Я був коком на кораблі Константин Ольшанський. У 2014 році я сказав, що від повара відказуюсь, я буду воювати. 120 мм молот. Принцип дії гладкоствольний. Тут є вращаючі механізми. Якщо крутити цей міномет, йде вправо-вліво. Тут йде на підйом. Тобто ми піднімаємо, пускаємо міномет, щоб зійшлись бульбашки з вказаною нам дальністю. Так же само виставляємо право-ліво, теж бульбашка є, щоб не було відхилень. Це взриватель. Він накручується. Порохові колбаски. Колбаски, колбаски порохові. Хлопці всі кажуть так. Та воно так звичніше і весело. Дальність польоту міни залежить від порохових колбасок. Кожна колбаска там до чуть більше 900 метрів. І, допустим, щоб попасти нам в ціль на кілометрів 4-5, нам потрібно їх мінімум 4. Закидаємо міну. Вага міни 16 кг. За шнурочок, як бачите, дергаємо. Дають координати, і ми по них вводимо поправки на прицелі. З другої, з третьої міни ми вже попадаємо в ціль і накриваємо поступово міну за міною. Міномет обслуговує 5 чоловік. Командир відділення, наводчик і два номери обслуги і водитель. Ми відведені, в секторі не знаходимося. В випадку наступу противника ми готові виїхати в будь-який момент і допомогти нашим хлопцям на передовій.